Вузлики на рамах та на самих натюрмортах саме ці вузлики і дали назву цілій виставці. Такі помітки колись застосовували для запам'ятовування, розповідає художниця. Хочеться, щоб людям сподобалось. Я може, зараз, коли я вивішувала ці роботи, я б напевно, що щось доробила, підмалювала. Я хочеться вдосконалювати. Те, що ти твориш, я пропоную запам'ятати на той сільський побут, який нас оточує. Сьогодні гості сказали, що. Хазяїн паршивий, бо подерті стіни, але виглядає непогано. Ну, дякую за ці слова, що сказали сьогодні. Алла Юзепольська пригадує, що мріяла в дитинстві моделювати одяг. Проте за маминим наполяганням здобула вчительський фах. Нині поєднала мрію з реальністю і вчить малювати дітей. Водночас сама не припиняє вчитися і експериментувати в техніках, кольорах і навіть у видах мистецтва. Сьогодні ми бачимо. Аллою за зовсім з іншого напрямку. Вона один час закоплювалася квітами, малювала їх різних в різних ракурсах. А сьогодні вона представила дуже гарні натюрморти в різних стилях і такою реалістичною технікою. Виконані це була дійсно. Відкриття для нас вузлики на пам'ять це третя виставка Алли Юзепольської, зроблена з перервою у п'ять років. За цей час художниця створила кілька десятків робіт, і одна експозиція їх не вмістила. За деякий час Алла Юзепольська порадує шанувальників черговою персональною виставкою.